Гетсбі Уеллс – мешканець штату Нью-Йорк та син багатих батьків. Він навчається у коледжі Ярдлі, де нещодавно зустрів Ешлі. Їхні батьки знайомі і мають спільні ділові інтереси, тому мати Гетсбі мріє, щоб син одружився з Ешлі, хоча жодного разу її ще не бачила. Гетсбі вважає навчання в Ярдлі нудним, йому подобається грати у покер і кості, адже там він справді напружує мозок. Гетсбі закоханий в Ешлі і радий, що хоч раз у житті думка матері співпала з його власною. Цього вікенду Ешлі потрібно поїхати до Нью-Йорка на Манхеттен. Там вона візьме інтерв'ю для студентської газети у знаменитого режисера Ролана Полларда, чиїми картинами захоплюється увесь світ. Гетсбі теж радий, адже вони зможуть поєднати приємне з корисним, а саме провести вихідні на Манхеттені і відвідати там кращі місця. Пара приїжджає до міста, і за ці два дні Гетсбі готовий витратити на враження усі виграні напередодні гроші. Він складає вже продуману чергу музеїв, виставок та ресторанів, які вони з Ешлі відвідують після інтерв'ю з Поллардом. Ешлі вирушає до режисера, а Гетсбі, щоб убити кілька годин, іде гуляти вулицями Манхеттена. Поллард трохи сумний, але дуже балакучий чоловік, адже йому Ешлі нагадує його першу дружину. Він повідомляє Ешлі сенсацію, яку раніше ніхто з журналістів не чув. Поллард незадоволений своїм останнім фільмом і передбачає творчу кризу. Ешлі заспокоює Полларда, що це мінливо, адже суспільство у захваті від його усіх робіт. Режисеру приємна підтримка Ешлі, тому він пропонує познайомити її зі сценаристом фільму Тедом, який зараз переглядає чорновий варіант. Ешлі не вірить своєму щастю, адже вона навіть не мріяла подивитись фільм першою разом із Поллардом і Тедом, тому вона з радістю погоджується і дзвонить Гетсбі сказати, що вона затримається ще на кілька годин. Гетсбі гуляє вулицями Манхеттена та зустрічає старого знайомого, який тут знімає короткометражку для курсової. Він пропонує Гетсбі знятись в одному епізоді, де треба буде мовчки поцілувати акторку. Гетсбі сідає у кабріолет і бачить Чен, молодшу сестру своєї колишньої дівчини. Перший дубль виходить поганим, і Чен запитує, чому Гетсбі такий затиснутий. Він зізнається, що має дівчину, та й взагалі він зовсім не актор. Чен теж не акторка, але один поцілунок вона не вважає чимось надто складним. Вона теж не в захваті, що з усіх чоловіків Нью-Йорка до машини сів саме колишній хлопець її старшої сестри, яка казала, що Гетсбі не вміє цілуватись. Гетсбі це задіває, і з третього разу у них виходить пристрасний поцілунок, а Чен усміхається і обіцяє, що нічого не розповість Ешлі.
Починається злива, і Гетсбі вирушає далі гуляти вулицями Манхеттена. Переглядаючи чорновий варіант майбутнього фільму, Полард журиться і каже Теду, що ця купа гною уб'є його кар'єру і іде геть. Ешлі та Теду фільм дуже подобається, а сумніви Поларда вони списують на депресію. Тед пропонує Ешлі відправитись у студію, куди зазвичай їде Полард, щоб закритись у собі і добряче напитись. Ешлі погоджується, адже шанс потрапити у студію, де кують шедеври кінематографу, дається не щодня. Вона дзвонить Гетсбі і каже, що їй потрібно знову відкласти їхню зустріч у ресторані. Дорогою до студії Тед проїжджає повз будинок свого кращого друга і бачить свою дружину, яка заходить до цього будинку. Вона казала, що її не буде у місті, тому Тед вважає, що його дружина зраджує його з кращим другом. Нервуючи, Тед радить Ешлі йти у своїх справах, адже він має намір сидіти тут і чекати, поки дружина вийде звідти, щоб упіймати її на місці злочину. Потрапивши у такий вир подій і сенсацій, Ешлі відмовляється залишати Теда у такому стані, тим більше він весь блідий і тремтить. Злива тільки посилюється, тому вільних таксі на вулиці дедалі менше. Біля одного з них Гетсбі випадково зустрічає Чен, якій треба їхати додому. Вони сідають разом, і Гетсбі знову отримує повідомлення від Ешлі, що вона затримається. Він розчарований, адже щогодини скорочується кількість місць, які вони могли б відвідати. Чен каже, що хоче подивитись пару картин про історію костюмів, адже вона навчається на дизайнера, і Гетсбі погоджується скласти їй компанію, адже треба якось убити час. Вони заходять додому до Чен, і поки вона переодягається, Гетсбі ностальгує за тими часами, коли він зустрічався зі старшою сестрою Чен і часто заходив у цей будинок. Навіть відсутність Ешлі не розчаровує романтично налаштованого на сьогоднішній вечір Гетсбі, тому він грає на піаніно в очікуванні Чен. Дівчина чує, як у вітальні співає Гетсбі, і їй подобається його легкість та невимушеність. Пізніше Тед бачить дружину та звинувачує її у зраді, а вона помічає в його машині юну дівчину. Ешлі виходить сказати, що вона лише журналістка, а розлючена дружина вирішує дати пресі трохи матеріалу і зізнається Ешлі, що роками терпіла зради Теда із секретаркою, поетесами та акторками, але тепер вона готова подати на розлучення. Щоб позбутись Ешлі, Тед дає їй адресу студії і просить знайти Поларда. Переглядаючи картини, Гетсбі згадує, як уперше ходив сюди зі старшою сестрою Чен. Вона пам'ятає цей день, адже чула про нього багато разів і навіть була трохи закохана в Гетсбі. Він запрошував її сестру до незвичайних місць, і це вигідно виділяло його серед інших хлопців. Чен вважає Гетсбі дивним, але не ідіотом, адже він якось примудряється заробляти гроші в азартних іграх на кшталт покеру, де грає роль не лише випадок, а й аналіз ситуації.
Оглядаючи єгипетські скульптури, Гетсбі не помічає своїх тітку та дядька, які сьогодні теж вирішили зайти до цього музею. Він хотів побути на Манхеттені таємно, адже сьогодні його батьки мають літературний вечір і прийом високих гостей у себе вдома. Гетсбі вважає це суспільство лицемірним та нудним, тому приховував від родичів свою поїздку до Нью-Йорка, але тепер його вихідні пішли не за планом. Мати дзвонить Гетсбі і вимагає, щоб він разом з Ешлі приїхав до них додому та познайомив дівчину з батьками. Ешлі приїжджає до студії, але в павільйоні замість Полларда зустрічає Франциско Вегу, знаменитого актора, кумира мільйонів та секс-символа сучасності. Ешлі намагається пояснити, для чого вона тут, а Вега посміхається і каже, що симпатичнішої журналістки ще не зустрічав. Проходячи повз папарацци, вони потрапляють до Веги у трейлер. Там він пропонує Ешлі разом повечеряти в ресторані неподалік, і Ешлі запитує, чи не буде ревнувати Вегу його нинішня дівчина. Він каже, що вони нещодавно розлучились, і тоді Ешлі погоджується, адже Полларда на студії все одно вона не знайшла. У ресторані Ешлі запитує про майбутні сіквели та нові ролі Веги, але акторові не цікаві розмови про себе. Він каже, яка Ешлі гарна та легка, а ці свічки з музикою лише додають романтики цій випадковій зустрічі. Вега запитує, чи є у Ешлі бойфренд, і вона відповідає і так, і ні. Гетсбі дивний, але милий, і вони зустрічались лише кілька разів. Хлопець як хлопець, яких багато у коледжі. Тим часом Гетсбі розлучається з Чен і так само не може дозвонитись до Ешлі. Батьки чекають на юну пару у себе вдома, а Гетсбі навіть не знає, де зараз Ешлі і чи все з нею гаразд. Гроші, відкладені на романтичний вікенд, тиснуть кишеню хлопцеві, адже вже й не залишилось часу їх витратити, навіть якщо Ешлі з'явиться прямо зараз. Почуття втраченого часу з дівчиною засмучують Гетсбі, тому пару годин він вирішує відволіктись на гру в покер. Гетсбі приходить у клуб, де грають дорослі чоловіки, і сідає з ними за стіл. Навіть під час гри Гетсбі не покидають думки та переживання про Ешлі, де вона, з ким і чи жива взагалі. Порівняно з відчаєм усередині, гроші для Гетсбі втрачають сенс, тому він ризикує набагато частіше, часом ставлячи весь депозит. Наприкінці вечора його виграш становить п'ятнадцять тисяч доларів. Гетсбі повертається у номер до готелю, де разом з Ешлі вони мали провести незабутні вихідні. Він включає новини та бачить репортаж, де Франциско Вега разом із радісною Ешлі виходять із трейлера та йдуть до машини. Журналіст вважає, що Ешлі – нова дівчина Веги, адже пізніше папарацці бачив їх разом у ресторані.
Оскільки пояснень від Ешлі досі немає, Гетсбі вірить журналістам, адже принаймні їхня версія пояснює тривалу відсутність Ешлі. Серце Гетсбі розбите, і його долає смуток, який не затьмарить навіть виграш у п'ятнадцять тисяч. Він спускається у лоббі готелю, щоб напитись, і знайомиться там із гарною дівчиною, яку звуть Террі. Гетсбі розповідає їй, наскільки важкий та довгий у нього видався день, і Террі співчуває йому. Втім, допомагати як психолог вона наміру не має, та й професія у неї інша, давніша, тому вона пропонує Гетсбі за п'ятсот доларів додати трохи радості цього вечора, усамітнившись у номері готелю. У Гетсбі є краща ідея, він пропонує п'ять тисяч, якщо Террі відвідає з ним літературний вечір і назветься там Ешлі, його дівчиною. Террі погоджується, і разом вони вирушають до батьків Гетсбі. Після ресторану Ешлі та Вега приїжджають на вечірку, де знаходять п'яного Поларда. Наодинці він зізнається Ешлі, що тільки її слова підтримки виглядають щирими, і він їх хоче чути частіше. Полард пропонує Ешлі стати його музою і вирушити на південь Франції, де вони обговорюватимуть його майбутні фільми. Ешлі каже, що Полард дуже п'яний для таких пропозицій, та й вона випила багато, тому краще перенести цю розмову на другий день. Гетсбі та Террі проводять вечір в оточенні гостей та батьків хлопця. Мати Гетсбі відчуває в Ешлі щось дивне, ледве вловиме, якусь дрібницю, яка не дає місіс Уеллс спокою. Вега запрошує Ешлі до себе додому та продовжує захоплюватись її красою. Ешлі передчуває, що одними компліментами цей вечір не закінчиться, і відкидає останні залишки почуття провини перед Гетсбі. Адже такий шанс упустити просто не можна, і про ніч із Вегою Ешлі зможе похвалитись усім своїм подругам. Поцілунок, і невдовзі Ешлі залишається в одній білизні, як раптом у двері дзвонить дівчина Веги, яка вирішила зробити сюрприз. Вега збрехав, і вона не колишня, тому її сюрприз вражає і Ешлі. Вега вказує на пожежний вихід, і Ешлі вибігає на двір, встигнувши забрати лише плащ. В одній білизні та плащі Ешлі опиняється на дощовій темній вулиці. Пізніше місіс Уеллс виганяє Террі з дому і веде Гетсбі до кабінету, щоб поговорити наодинці. Вона обурена, що син прийшов із повією, виставивши сім'ю Уеллс ідіотами. Гетсбі вважає це проявом свого бунтарства. Він ненавидить вишукані прийоми, демонстративну розкіш і виставлення на показ свого високого статусу, що нав'язують йому батьки. Мати зітхає, на її думку, Гетсбі є достатньо дорослим, щоб знати правду. Місіс Уеллс була повією і познайомилась з майбутнім батьком Гетсбі в готелі, після чого вони покохали один одного, і жінка вклала усі свої заощадження в новий бізнес чоловіка, доходи від якого досі дозволяють сімейству Уеллс жити на втіху.
Якщо мати і перестаралась з вихованням Гетсбі, то тільки тому, що досі їй сняться готельні номери з їхніми затхлими запахами, від яких вона не може відмитись. Тепер Гетсбі знає, звідки це бунтарство та неприйняття, і мати не засуджує його за це. Вона радить синові більше фокусуватись на позитивних речах, які дає йому багатство сімейства Уеллс, а літературні вечори якось обійдуться без Гетсбі. Вночі Ешлі повертається до готелю і вранці розповідає Гетсбі весь свій вчорашній день. Гетсбі слухає, але вже не так уважно, адже він досі під враженням від розмови з матір'ю, яка поклала край їхнім натягнутим стосункам. Він почувається набагато вільніше, від чого Гетсбі стає важче слухати те, що йому не цікаво. Гетсбі розуміє, що вчорашній день відкрив йому очі ширше, і тепер у нього менше інтересів з Ешлі. Вона прекрасний журналіст, любить свою роботу, віддає їй усе, а Гетсбі ближче до творчості та музики. Прогулюючись центральним парком, Ешлі незадоволена прохолодою і хмарами, їй більше подобається чисте небо та яскраве сонце, як на її батьківщині Аризоні. Гетсбі просить зупинити карету і пропонує розлучитись, адже він зрозумів, що вони різні люди, навіть у дрібницях. Гетсбі отримує задоволення від тісного міста, шуму сотень автомобілів та похмурої погоди. Він хоче залишитись тут, а Ешлі краще повернутись до Ярдлі. Поки вона обмірковує суть претензії, Гетсбі дає Ешлі грошей на дорогу до Ярдлі, та карета вирушає до готелю. Починається дощ, і Гетсбі блукає парком, насолоджуючись похмурим небом. Тут він зустрічає Чен, яка також вважає таку погоду романтичною, і вони вперше цілують один одного по-справжньому, закохані один в одного і в сірі фарби Нью-Йорка.